Привіт, мене звати Олексій Кучер, я пишу про подорожі українців, е, в тому числі така для мене тема дуже близька, це оренда авто в Європі із нульовим депозитом, без депозиту і так далі. Ну от буквально два слова. Я такий ютубер, що прям, ну, прям там все знаю, всі правила, там, да, що там вас захопити. Е, можете ні на що не підписуватися, ні що не лайкати. Мені просто хочеться розказати, е, як е, там, я не знаю, може дев'яносто відсотків людей чи щось подібне, вони орендують авто з депозитом, а ті, хто щось чули про депозит, вони не знають про франшизу. Ну, добре, там хтось знає, але більшість просто нічого про це не чули. Вони собі заходять будь-де там, е, бачать ціну, бачать машину, бачать дати, е, країна підходить, місце е, оренди підходить, тидик, забронювали і поїхали. Ну, оце нормальна ситуація, да? Тобто вона більш-менш може так і тривати нормально, якщо це ви потрапили на дуже-дуже-дуже е, якісного, е, а якісний прокат, і він у вас е, все там по-чесному з вами буде і так далі. Але ж буває і по-іншому. Да? Тобто ви знайшли машину, а вона коштує три, три євро, чи чотири євро, чи п'ять євро в день. От. І ви такі задоволені, а те, що вона там без депозиту, франшизи, воно вас геть не цікавить. Ну, добре, і тут про що йдеться? Це може бути чесна компанія, величезна, да? Тобто там знижка якась у них, там щось таке. І вони там вам віддали, і всі там задоволені. Ви там проїздили, аварій ніяких не було, машину прийняли, і ви щасливі побігли далі. А може бути по-іншому, що чи якась аварія, там це якась подряпина, чи е, вам її там влаштували, там, типу такого, що ви не записали цю подряпину, як коли брали машину, а потім вам кажуть, а отже подряпина, що ж ви нам її привезли і там її не було. Домо, до, довести це неможливо, якщо ви не, не зафіксували це, коли ви брали машину. Зафіксувати це таке маленький відступ. Зафіксувати можна на відео огляд, відео таке зробити навкруги машини, разом показати, що ви її берете, ось тут в прокаті. От, і ви можете, вам видають такий документ, де ви підписуєте там що машина там в такому стані. От. І ви туди можете вписати всі речі, які е, ви знайшли в машині е, перед цим. Люди вважають, що це формальність, а <laughs> насправді це, ну, не те, що купа грошей, а там може бути кілька тисяч там, доларів, євро. Ось, от про такі якісь речі йдеться. Може бути вісімсот євро, може бути там дві тисячі, ну щось таке. От, і давайте тепер конкретно про що йдеться. Це, це я вас так захопив. Да? Я такий ютубер, супер просто. От, і йдеться про те, що якби здебільшого, от просто здебільшого, на більшості там, де ви будете шукати машини, там взагалі немає е, опцій таких е, без депозиту, без франшизи. Там, де не, там, де є опція без депозиту, от, то здебільшого дев'яносто дев'ять відсотків немає жодних е, опцій без франшизи. Ось, я знайшов один е, такий пошуковик, де є і то, і інше, я про нього зараз розповім. Але просто два слова про те, що відбувається у разі, якщо ви просто взяли машину е, і, наприклад, там ви позначка така, опа, без депозиту. Е, це означає, що йдеться про очі. Да, і особливо, особливо, ви ще такий бабах і додали страхування. О, там дуже, це так дуже розвинуто, додати страхування, і ви такі впевнені їдете, там супер, круто, от, ви впевнені і так далі. А яка ваша впевненість, вона знаєте, в чому полягає? У тому, що е, без депозиту, так, добре, ви знайшли прекрасно. А те, що там франшиза дві тисячі три, там стандартна три тисячі двісті євро, е, знаєте, що це означає? Що да, дійсно, у вас немає якби е, оцієї, е, у вас якби немає з чого стягувати, да, цей, е, е, <clears throat> у вас немає депозит, немає чого забирати. Да? Але в разі якогось виникнення, ну, питань, от, там, аварії чи чогось подібного, то е, йдеться про те, що ви заборгували прокату франшизу. Ну і він намагається, там, він передасться в поліцію, чи там іще, принаймні ви якби е, будете в якомусь там сенсі поза законом, якісь там борги там, чи щось подібне. І Євросоюз це ж, ну, от просто повністю прозора, прозорий простір. Там, якщо ви в одній країні, то це в усіх країнах.
Да, це може не стосуватися там поза Євросоюзом, дуже вірогідно, що якісь в Албанії чи в Туреччині ви взагалі цього не відчуєте. Але якщо йдеться про те, що ви там щось заборгували, якусь суму в, за франшизу і ви її не, не погасили, ну то якби це ж буде залишатися у вигляді боргу. Ну, що вам туди більше не ва-, не їхати, ну то може й залишайте, вирішуйте самі. Але хоча б будете знати, що е, оця франшиза, да, якщо ви не обрали е, опцію без франшизи, то це ви себе нічим не захистили, в тому числі і страховкою. Дивіться, ви зробили суперстраховку, але е, для того, щоб вона почала діяти, ви маєте повністю покрити е, вартість франшизи, а це звичайна така стандартна. Ми зараз там можемо подивитися, коли перейдемо, іноді там дві тисячі, але часто я бачив сам, саме суму три тисячі двісті. От, і от в розмірі цієї франшизи, якби у вас вимагатимуть з вас якогось відшкодування. От, і далі там вже страхова, якщо ви заплатили франшизу, то в залежності від ваших умов страхування, яке ви робили, вони можуть вам відшкодувати, чи повністю, чи частково, але можуть відшкодувати. Але, ну, це таке питання, да? Тобто ви е, маєте для цього, це напевно, я спілкувався із компаніями, із пошуковиками, і це, напевно, дізнавався. Е, для того, щоб спрацювала ця страховка, е, має бути погашені всі борги, і тоді страхова розглядає можливості оплати. Давайте тепер про що йдеться. Я е, пишу давно вже про це, в мене кілька статей є. Зверніть увагу, будь ласка, там, ну, дехто читає, не без цього. Але мало хто взагалі цим цікавиться. Тому вирішив відео записати, от, і став таким супер-ютубером. От, то дивіться, е, йдеться про те, що тут я там описав е, і нашу подорож, там, і якби друзів своїх, які е, вони потрапили в таку ситуацію, що там взяли машину в оренду там, і мали вісімсот євро депозиту. І тут йдеться про що? Вони потрапили в ситуацію, коли їх догнали спозаду якась машина, і ну, зазвичай це ну, ті, хто ем, мають досвід керування авто, то вони знають, що це така якби стовідсоткова е, винуватість отого, хто це зробив. Але це взагалі не розглядалося. Да? Тобто будь-яка аварія, подряпина чи щось таке, перше, що з ними зробили, це в них е, забрали їхній депозит. От, їх його не, їм його не повернули, але там дали машину без депозиту там на кілька днів, які, там, чи кількість днів, яка в них залишилась, не пам'ятаю, не хочу брехати. То от про що йдеться. Дивіться, е, я пишу про це, можете зайти, будь ласка, подивіться на how to go info. Е, кілька статей є про е, саме оренду авто без депозиту. Я знайшов ось таку пошукову систему, яка е, шукає авто без депозиту. Зараз спробуємо про це, на це подивитися. Е, я вам е, наведу приклади е, і покажу, як, як я це бачу. Ну, в Італії, якщо в Італію, там це зазвичай здебільшого запитів про Італію, то от у Римі є, часто бувають такі, що там пропозиції конкретно в Римі, вони без, о, трохи вже відволікаюся на це. Так, в тому місці возраст, добре, йдемо далі. От зараз ми подивимося з вами і посилання на цей пошуковик я дам ту, в цьому в описі, посилання на статтю дам там же. От, будете дивитися і захочете, то обирати. Е, дивіться, ось тут є у, е, така хитра штука, дивіться. Ось тут є, от ми там обрали з вами Рим, да, і от у нас є такий пункт, е, не, не, не потребує депозиту. Ми отут клікаємо, знаєте, але ось тут така цікава річ. От в нашому конкретному випадку, да, дуже круті пропозиції, і вони там, ну, єдине, що тут трохи дорого, це правда. Зазвичай, якщо так обрати якусь тут маленьке авто. А, це ми з вами. Ой, прекрасно. Я думаю, що це за страх, страх, страшна ціна. Це ми знаєте, що зробили? Я це що зробив? Я обрав замість тижня е, там сорок один день. От, думаю, ну оце налякаю людей, дві тисячі євро ціна. О, то от ми зараз, я поставив пошук за тиждень, не знаю. Я це просто вживу записую, то подивимося на результати.
Оце дивимося, є опція. Бачите, не потребує депозиту. О, оце те, що я хотів сказати. Дивіться, е, є опція без депозиту, нульовий депозит, але, е, бачите, е, фран... немає опції без франшизи. І от ми дійшли, і ось є е, дві опції співпадає. Нульова франшиза і нульовий депозит. І оце тоді означає повне-повне страхування. Вам навіть це страхування взагалі не потрібно. Отут, якщо отут прибрати е, оцю, оцей вибір, не потребує депозиту, то одразу з'явиться ось таке: обираєте повне покриття, там все, ми вам там все покриємо. Це правда, це правда, це не те, що це брехня, але як вони покриють? Да? Вони покриють тоді, коли е, це якби ви повністю погасите всі борги. От, і тоді вони, ви подаєте документи, вони розглядають і можуть дійсно їх покрити вам е, чи частково, чи повністю. Залежить від умов страхування, які ви обрали, від місця, де ви обрали, бо таких місць багато. Це тільки тут я знайшов, що не потребує депозиту, а і е, те, те, е, не потребує депозиту є і в інших місцях, а от так, щоб не було е, і був нульовий депозит, і нульова франшиза, е, то це якби, е, ну, чесно, рідкість. В Італії це тільки в Римі, там десь в якихось інших містах є трохи, в Мілані іноді буває. Я не буду там е, клікати по цих місцях, ходити. От. І я вам скажу, що я просто написав кілька статей. От, наприклад, в Греції хочу поділитися. Е, там, е, от, ну давайте, давайте зробимо Афіни. О, ось. І в Афінах е, там багато пропозицій і без депозиту, і без франшизи, але на островах, наприклад, якщо люди хочуть е, орендувати, там в Греції дуже прекрасні острови, і там, ну, насправді е, машину мати, там, ну, це просто неймовірно, чесно. І, е, але коли ти переходиш, отут, дивіться, не потребує депозиту, ми натискаємо і маємо купу варіантів, просто купу. Ви подивіться на цю ціну. Менше двохсот доларів за шість днів. Ось така величезна, величезне авто Nissan Qashqai. Ну, чесно, це, це, це реально круто. От, і це, це, по суті, якщо ви там е, подорожуєте в чотирьох, що я дуже раджу, да, там п'ять це вже так трохи набитися в машину, от, а в чотирьох це ідеально. То на одного, ну вибачте, це п'ятдесят євро за тиждень. п'ятдесят євро за тиждень. Додайте е, цей, як він називається, там дизель, наприклад, чи там бензин. От, і отримаєте там ще плюс двадцяточку, і ви отримаєте за сімдесят євро, е, ви матимете е, ну, фантастичні умови оренди авто. Отак. То я про Грецію закінчу і на цьому буду завершувати. Е, Йдеться про те, що там в Афінах можна брати. І е, на островах чи немає, чи там от тут, наприклад, двісті, а там чотириста. Да? От, на якомусь острові там є, на, на інших немає. От, без депозиту і франшизи. Ну, то е, я такий знайшов е, спосіб там е, з Афін просто паромів, рейсів дуже-дуже багацько, і можна спокійно подорожувати і з авто. І знаєте, вартість перевезення авто з Греції на острів коштує там щось п'ятдесят євро, там, чи сорок п'ять, щось таке е, за авто. І ви отримуєте авто на тому острові без депозиту і франшизи. І все. Тобто, ось таким от чином. Е, так, що я хотів ще вам останнє показати, бо це ж там не можеш затягувати відео, я чув таке. Ось, е, то дивіться, ось якщо от у нас немає цього, да, і ми е, обираємо там будь-яку машину. Так, і ось тут нам пропонують е, оце, так, оберіть, будь ласка, це покриття, і тут кузов, і це все, і така от невелика пропозиція. Е, але условия ось вони. Не знаю, може на цю маленьку якраз буде менше франшиза. Подивимося, бо це все в реальному часі я записую і е, якби там буде як буде. Але я вам як кажу, що я отак заходив, перевіряв на різні авто, і вартість, ну, сума франшизи, отака стандартна, це три тисячі двісті євро. Ось, і подивимося, що тут буде. Ну, навіть не хочу нам відкривати. Давайте в іншому спробуємо.
О, відкрило. О, от тут дивіться, тут тисяча сто франшиза. Тобто е, тут якби, е, ну, ось така. Тобто, можна сказати, типу, маленька. Да? От, е, ще раз е, я вам е, пояснюю, що йдеться про те, що е, там є депозит чи немає депозиту, да? От, а вся сума франшизи – це ті гроші, які виникають як борг у разі е, будь-якого пошкодження. От так от. Я не буду там шукати, слухайте, хочете вірте, хочете перевіряйте, заходьте на цей сайт, дивіться. Тут тисяча сто була, там в інших місцях там дві тисячі я бачив, і бачив стандартно, от прям ходив. І це ж, мабуть, іще від країни дуже сильно залежить. Я по різних країнах перевіряв, ось, бо статті писав по різних країнах. Але принцип всюди однаковий. Сама, сама, якби, сама, самі машини можуть відрізнятися, а при, принцип такий самий. І франшизи, і розміри депозиту може відрізнятися і так далі. Питали мене таку річ ще, що робити, якщо немає пропозицій без, без депозиту і франшизи. Ось сюди клікаєте рейтинг постачальника і обираєте, отак ідете. По-перше, рейтинг важливо визначати саме в тому місці, де ви будете шукати. От ми зараз для Афін шукаємо, обираємо найбільший рейтинг, а потім отак ідемо і дивимося е, компанію, компанію, да, яка є всесвітньо відомою. Тобто отут, наприклад, це якісь місцеві компанії, чи оце все нам пропонують із вами. О, ну от, наприклад, більшість із вас чули про Герц, так? От вам, якщо ви, да, тут ясно, що, як це сказати, така машина, і може вона вам і не потрібна, да? Тобто ви можете пошукати щось інше, е, е, якби інші пропозиції, але от саме Sixt, да, наприклад. Тобто, от йдеться вам, подивіться, електрокар, Fiat Cabrio Electric за двісті дев'яносто три долари євро на шість днів. От, і йдеться про те, що це Sixt, тобто, напевно, там Не будуть вам е, ставити якісь там, знаєте, спеціально щось, е, якісь там подряпини робити, щоб з вас стягнути депозит. Да? Це не виключає, що якщо щось дійсно сталося, то його відберуть. Але е, ну, відберуть і там, ну, виникне оцей борг, там, із, е, якщо його не було, то е, із франшизою виникає борг. Це від цього ви не тікаєте, якщо тільки не обираєте оці без депозиту і франшизи, але хоча б ви оце обираючи Sixt, обираючи там е, те, що ми там казали, Hertz, е, і багато інших є, е, щось просто зараз не приходять в ум. От, е, то вони е, просто не будуть цим займатися. Да? Тобто вони не, не займаються такими речами і е, якщо ви нікуди не потрапите, не, не будете мати клопоту, там, не будете мати якихось подряпин чи аварій, то, скоріш за все, там дев'яносто дев'ять відсотків, що здасте цю машину і питань до вас не буде. Ось. Хоча звертайте увагу, що е, подивіться на ціну за шість днів. Да? Ми з вами дивилися м, ціну без депозиту і франшизи, і там двісті євро. Да? А в того ж Сікста, е, там, е, не знаю, чи будуть тут якихось мінімальні, там, е, якщо ми оберемо, то які тут будуть ціни у Sixt. От, але щоб ви просто розуміли, що може і... А, ну от, я ж кажу, що от у Sixt є, у Hertz є триста тридцять п'ять, у Sixt є е, двісті дев'яносто три, тобто, по суті, це навіть дорожче, ніж взяти е, у іншого прокатника, не, та, не такого відомого, але без депозиту і франшизи, і вас взагалі не цікавить, е, які там, що в нього, які там умови. Е, ясно, що вас цікавить, там, де взяти машину, де її знайти, яка вона буде. Це все інше питання. Я про нього не розказую. Це, там, не знаю, шукайте, е, вирішуйте, е, обирайте. Там, е, я, наприклад, дуже-дуже, е, знаєте, прискіпливий, коли обираю авто прямо на місці. Я, я взагалі не прискіпливий, коли е, орендую там десь онлайн. От, але коли вже приходжу, мені там кажуть, ой, ми вам замінимо авто. Я кажу, та будь ласка, зміняйте, мені пофіг, я е, хочу подивитися те, що я беру. Да? Ось. І, ну чому? Тому що там у прокату величезні часто проблеми із тим, що оцю забрали, оцю дали, ось там таке, ось таке. Якщо нас четверо, чесно, от зараз такі європейські авто, що ви, ви зміститеся хоч от такий маленький Фіат, Хоч ту величезну якийсь там джип чи щось таке, вам буде більш-менш комфортно. Там єдина різниця, ми, у нас в Іспанії, наприклад, була їзда в гору. От, і там, коли е, цей е, двигун один і один, то він вгору може їхати, ну так собі, знаєте. От, якщо він вже хоча б один і шість, там щось таке, да, то, то, то це вже просто неважливо. Що вам там кажуть, ми вам замінимо, там, добре, міняйте, мені це не цікаво. Я можу, я буду дивитися на ту машину, яку ви мені даєте. От, якщо я, в, я не орендував е, без депозиту і франшизи, я такого не робив, але от, е, навіть із е, там друзі, які питали чи щось таке, я кажу, будь ласка, е, от тоді знімайте відео, розглядайте цю машину, за, за, зауважте час для цього. Да? Тобто, що вам там не казали, ой, ми зачиняємося і так далі. Мене це не бентежить. Я поки не пройдуся по всьому авто і не відмічу, не побачу, не, е, і диски, і фари, і е, весь кузов, і скло, от все, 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 не пофотографую, не подивлюся. Причому можна два-три рази обійти, можна попросити там когось іще, хто з вами є, щоб це зробили. Тому що при, при якомусь світлі десь якесь подряпина може не бути е, е, якби не, непомітна, да? А з якогось іншого кута раз вона помітна. Тобто гарантії тут немає, але це хоча б така е, вели-, велика певність, що з вас буде, е, ну, що буде це е, вам таке підтвердження, що е, ось ви все прописали і від вас хоча б не вимагатимуть чогось за, за старі там пошкодження. Ну, це і все. Я вже там, мабуть, перетнув всі е, можливі кордони. <laughs> От, і, е, ну, реально гарних вам подорожей, гарних оренд і гарних, е, е, не знаю, там, авто, воно, коли ти його береш і ти щасливий, ти з ним їдеш спокійно, то це така свобода, да? Тобто це ти, ти захотів туди потрапити, захотів в інше, одною дорогою, іншою, це повна така, як знаєте, спонтанність, да? Тобто тут щось не так пішло, ви поїхали в інше місце, знайти житло значно простіше. Слухайте, я вже затягую. Дякую. Пишіть тоді, знаєте що, давайте в коментарі пишіть, заходьте на how to go, знаходьте статті, пишіть там в коментарі і найкращих вам і нам всім подорожей.